Так, розпаковка новорічних прикрас і подарунків. Поїхали. <laughs> Перша новорічна, новорічна прикраса. Це е, капсули для того, щоб е, пах, пахнула стірка. Коротше, ось така, блін, <laughs> вона не влазить. Ось така, надо ж. Коротше, це жива, я не знаю, що це, туя, піхта, чесно, я не шарю в цьому. Коштувала це, а, кіпаріс, во, кіпаріс. дев'ятнадцять дев'яносто вісім, вже, бачите, з прикрасами тут є е, ось тут і ось тут зверху. Це наша буде ялинка. Ну, тому що я не бачу сенсу купувати, по-перше, живу більшу, таку звичайну, тому що вона осипеться, мені здається. А купувати штучну, ну теж, типу, можливо, ми, ну, неможливо, а ми будемо переїздити, це таскати все з собою, коротше, не хочемо. А цю ми просто навіть тут хазяїну лишимо і все. І ось такий чудовий, просто чарівний, е, я не знаю, рождественник. Коротше, я не знаю, як це українською, подивіться, який він крутий. І ось тут, з цієї сторони, іграшки є. Ось, бачите, яка краса. Далі ми придбали дві гірлянди ось такі. Одну таку кольорову на білій, е, на білому дротові. І другу з золотим кольором світиться теж на білому дроті. Е, тут скільки? сто ліхтариків. І тут, і тут. Далі це був оцей Home Depot, то, що я вам показувала, там більше ми нічого не придбали. Пішли ми далі у Долараму. В Доларамі ми придбали купу всього на тридцять доларів, показую. Значить, це ми поставимо під ялинку. Соня сказала обов'язково, це буде наш новорічний талісман, маленький е- олень. <laughs> Я, я вже пам'ятаю, як англійською, не пам'ятаю, як українською. Так, далі. Ось така манюня ялиночка. Ми її десь, я думаю, поставимо на стіл або біля телевізору. Так. Далі. Ось ці я купила а, такі ліхтарики теж на цю ялиночку. Вони якраз маленькі, будуть в тему. На батареєчках маленьких працюють, бачите? Далі я придбала на вікна наклейки. Якщо вони добре відклеються, то ми точно тут наклеїмо сто відсотків. Якщо погано, то, мабуть, в інше якесь місце, може на якісь двері чи ще десь, тому що, ну, це орендована квартира, я не хочу, щоб було потім у нас ніяких питань. Ось такі різні.
Так, далі. Далі ми на цю маленьку ялиночку купили два набори манюсіньких е, кульок червоного і зеленого кольору. Бачите, ось такі. Е, дієтична пепсі. Тому що ми в ресторані взяли піцу з собою, у нас лишилася майже ціла піца, там без одного шматочку. І, коротше, до піци має бути пепсі обов'язково. Новорічні такі чобіточки, ми їх поставимо під нашу міні-ялиночку, я думаю. Це новорічні цукерки. Я хочу зробити якісь атмосферні фоточки, може їх в какао додати. Це як маршмеллоу можна зробити какао і зверху покласти їх. Отак буде, я думаю, прикольно. Так, і останнє, е, і останні покупочки, ось така гірлянда. На штори вішається, невелика теж. І Соня взяла собі кіндер. <laughs> Так що ось так, от, щоб не це. Вийшло тридцять чотири долари, але ж це ще там, ну, не враховуючи, ну, точніше, там є і пепсі, і напої, і щось я ще взяла. Сонь, а, ну, Соня кіндер, коротше, з її. Тобто новорічний декор нам обійшовся, по суті, там в тридцять баксів тут. Так що ось так от. Мені все подобається, вже якось тут цей рождественник став і якось, знаєте, настрій <laughs> такий новорічний. Так що будемо, ну, я не знаю, чи сьогодні, ну, коротше, мабуть, сьогодні будемо все це прикрашати.